Намасте! Хочу з вами поділитися однією дієвою дихальною технікою, яку потрібно використовувати під час стресових ситуацій. Це рятівна техніка, яка стабілізує роботу нервової системи, яка гармонізує парасимпатику і симпатику, те, що активує наші нервові центри, збуджує їх, і те, що їх заспокоює. І коли вони в рівновазі, тоді ми в такій наповненості, в спокої, в свідомості, в адекватності прийнятті рішень, в адекватності осягнення того, що відбувається навколо нас. Ця дихальна техніка, я думаю, ви вже чули про неї, і я говорила дуже багато разів про неї. Це дихання по квадрату. Ви обираєте собі рахунок дихання, який комфортний для вас. Наприклад, обираємо 4 секунди. Вдих. Вдихаємо на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. Далі цих же 4 секунди ми робимо затримку дихання. 1, 2, 3, 4. Потім 4 секунди ми робимо видих. 1, 2, 3, 4. І знову робимо затримку на 4 секунди до наступного вдиху. 1, 2, 3, 4. Якщо вам рахунок 4 завеликий, ви обираєте для себе менший рахунок, наприклад, 3 секунди. Якщо для вас рахунок 4 замалий, ви обираєте для себе більший рахунок, рахунок 5. Головне, щоб ви виконали 3, 5, 10 циклів ось цієї дихальної практики, дихальних ось цих циклів з одним рахунком. Наприклад, якщо ви обрали рахунок 4, ви виконуєте ці дихальні цикли на рахунок 4. Якщо ви обрали рахунок 5, значить тільки на 5, або 3, значить тільки на 3. Давайте спробуємо із рахунком 4. Почали. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4. Новий вдих. 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4. Вдих. 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, останній вдих, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4. Ось це була дихальна техніка по квадрату для заспокоєння, врівноваження нервових центрів, збудження і спокою. Використовуйте її, особливо у такі дні, як сьогодні. Вірніше, у такі ночі, у такі ранки, у тривожні дні. І взагалі використовуйте її перед сном, щоб швидше заснути, для того, щоб позбутись думок. Використовуйте її тоді, коли вам потрібно прийняти рішення. Це буде ваша пауза для того, щоб стишитись, відкинути все те, що вам заважає зосередитись. Це дуже класна практика, ще й фокусування, не лише дихальна техніка. Користуйтесь, намасте, я буду рада, якщо ця техніка вам прислужиться.